Так, друзі, ну що, продовжимо. Наші протеїнові коктейлі дуже хочу, щоб ви їх спробували, тому що я їх вже з'їла і вони неймовірно класні. У мене мікс протеїн Slim з тірамису був на сніданочок, дуже класно. Смак як кава, кавомани, це ви будете в захваті. Енергія як від кави пре, плюс він ще й спалює жири, які нам не потрібні на наших таліях. Плюс до всього мікс протеїн контроль, він заміняє вечерю, ви не переїдаєте, вам не треба рахувати калорії, тут все вже пораховано в одній порції 88 калорій, все збалансовано, клітковина, пробіотики, білки. І дуже раджу взяти, звичайно, щоб підійти до цього більш комплексно, це Лім Dry Detox, який виводить зайву рідину, працює з лімфою, очищує її, набряки зменшуються, в об'ємах ми відразу зменшуємося, і Актив Slim ще й спалює все інше, всі жири, контролює апетит.